Хлопці, бачите, в зимі ячмінь, ще трошки будуть жнива, вже низ починає підгорати. Значить, що я хочу показати. Вносив один раз хлормекват хлорид, півтора літра фазу кущіння і по підпрапорцевому, бо прапорцевому не вносив, тому що у нас був, була посуха майже з місяць часу без доща, і якраз в період припадав, що приморозки були ночі, градус два, навіть до трьох. І я вирішив другий раз не вносити, не ризикувати. А тут поле жирне, то як бачите, що сталося. По грудь. Десь метр сорок виготов ячмінь. Ну, не страшно, але така солома дебела. На там тих полях, де чуть слабше, там звичайно нижче ячмінь, а тут такий вимахав, що дуже-дуже. Ну, але нічого. Одне поле на соломку зберемо, це все помаленьку комбайном на січку пустимо. Так що отак, така помилка.